Всім привіт! З вами Макс, і сьогодні я буду показувати обзор своєї нової колоди, в якої покриття пластику. Вона без коробки. Ну і давайте. Так, саме перше це рекламна карта. Видно її? Альянс Орбіта. Два джокера. Перший. А вон другий. Ну, саме найліпше король піковий. Король піка. Вісімка. Вісімка червова. Во. Що ще у нас? Дев'ятка хрестова. Туз хрестовий теж. Вот, п'ятірки, во, я думаю, от дивіться, зараз я дещо зроблю. Во, веєр. Чекайте. Видно вам всі карти? Чекайте. Чекайте, вам не видно? Вон. П'ятка. І п'ятірка дзвонкова. Во. П'ятка дзвонка. Пікова п'ятка. Дамка дзвонкова. Валет піковий. Король дзвонковий. Дев'ятка пікова. Двійки, трійки, десятки. Ну і от сама ціла колода. Во. І ставте великі пальці вверх. Я люблю ваші лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.